Для першого досліду нам потрібно кулька, барвник, харчова сода, порожня пляшка та оцет. Заливаємо оцет у порожню пляшку. По бажанню додаємо барвник. У кульку засипаємо соду. Обережно натягуємо кульку на пляшку та перехиляємо кульку так, щоб сода потрапила всередину. Ми бачимо, що після реакції соди з оцетом кулька починає надуватися. Це тому, що виділяється вуглекислий газ і він піднімається в повітря, від чого кулька надувається. Для другого досліду нам потрібно пів склянки з водою та аркуш паперу. Накладаємо аркуш паперу на склянку та перевертаємо її. Дослід доказує існування посадочного тиску, який забезпечує невідривання паперу від склянки. Для третього досліду нам потрібно склянка з олією, склянка з водою та барвник. За бажанням додаємо барвник у воду, перемішуємо. Льємо воду в олію. Олія легша за воду і має меншу густину, тому олія піднімається вгору і не змішується з водою. Для четвертого досліду нам потрібно склянка з водою, спирт, сірники та будь-яка грошова купюра. Купюру спочатку обмокуємо у воду, потім у спирт та підпалюємо її. Як ми бачимо, купюра ніяк не реагує на вогонь. Це через те, що у води велика теплоприємність. Для п'ятого досліду нам потрібно склянка, дві виделки, зубочистка та сірники. З'єднуємо виделки між собою та посередині вставляємо зубочистку. Стараємося знайти рівновагу. Підпалюємо зубочистку. В умовах земного тяжіння центр мас тіла зберігається з його центром ваги, тіло складної форми знаходиться на плоскій поверхні і знаходиться в рівновазі. Якщо лінія проведена вертикально через центр мас тіла, то вона проходить через центр опори. Ось такі п'ять дослідів ми провели. Бувайте! Фізика – це круто!